Всім привіт! Мене звати Таня, та я дуже рада бачити вас на моєму каналі. Сьогодні в нас знову розпаковочка товарів з Піндуодуо. Розпакуємо дві коробочки. Такі от, бачите, тут спойлери лежать зверху. І тут ще багато цікавих штучок. Тому не забуваємо лайкати, підписуватися і давайте дивитися, що ж я такого накупила. Почнемо, мабуть, з того спойлеру, який ви вже точно побачили. Це ось така ось сумочка. До речі, дуже симпатична і непогано зроблена. Я її придбала, щоб перевірити просто якість у того продавця. І, в принципі, мені здається, що вона непогана на свою ціну. Пахне фабрикою. Всередині є така набивочка логотипу, запакована ручка, ремінець. Сама сумочка прикольна, така приємна на дотик. Єдине, що, напевне, ось тут дуже якось, ну, просто набитий цей логотип, чисто навіть без рельєфу, просто нанесено. Я не знаю, як має бути в оригіналі, але тут, мені здається, якось простенько воно нанесено. Хоча, може, ви мені скажете навпаки, що воно дуже ідентичне до оригіналу, бо я не бачила оригінальні сумки такі. Не знаю. Але я вам, як завжди, залишу посилання на продавця у себе в телеграм-каналі. Для цього я і купую різні штуки, які мені не треба. І ось такий пильничок до сумочки йшов у наборі. Взагалі, там мала бути ще коробка, але я підозрюю, що просто склад служби доставки її викинув, бо я не відмітила, що мені вона треба. А так мала бути ще коробочка до сумки.
Як завжди, вказую вартість без доставки. Так виглядають всі деталі на сумочці. Напишіть мені в коментарі, до речі, якщо хтось бачив оригінал чи схоже.
Тут, до речі, ще одна прикольна сумочка має бути, сподіваюсь. Чесно, я не пам'ятаю, чи мала бути ця сумка в коробці, але мені здається, що теж мала бути в коробці. Я теж просто не відмітила, що мені треба не викидати оригінальне пакування. Просто відчуваю себе ідіоткою. Тут ось такий пильничок, пильничок такий, ну, такий собі. Не супер презентабельний, але знову ж таки, я не знаю, який він має бути. Але сумочка така приємна на дотик. Вау! Симпатична дуже. Заклеєна ця штучка. Зверху є набивочка логотипу. Всередині вона набита папером, щоб тримати форму. Такий кирпичик. Тут продавець поклав нам бірочку. Приємно. До речі, навіть є ось така ось штучка. Теж написано логотип бренду. Ну, а позаду просто китайські іерогліфи. І ось такий ремінець теж з логотипом. І на ось цих штучках теж є логотип. Але єдиний мінус, який я поки що побачила, це маленький дефект на одному із оцих крабіків, чи як вони називаються? Карабінчиків, напевно.
Один із них поцарапаний трошки, подертий. А в іншому сумочка просто чудова. І ціна теж була приємна. Я не пам'ятаю, скільки, але, здається, теж 500 гривень десь. Ну, плюс доставка. Я думаю, що цей карабінчик – це взагалі, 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 взагалі не проблема. Можна просто скинути там трошечки грошей на перепродажі.
Ось так виглядають елементи сумочки зблизька, ось так виглядають бірочки, які поклав продавець. В загальному мені сумочка дуже-дуже сподобалась. Єдиний мінус, це я вже сказала, що на карабінчику. Це, до речі, нормальний, а ось цей карабінчик трошки з дефектом, як бачите, тут є на ньому подряпини.
Мені дуже подобається, коли фурнітура чорна. Блін, я не знаю, мені дуже подобається. Я не переношу золоту фурнітуру, але ось чорна, срібна і чорна – це мої фаворити. Чорна неймовірно круто виглядає на чорних сумках. До речі, не забувайте, якщо ви не вмієте замовляти ще з піндуодуо, у мене можна придбати повноцінний курс по замовленню з піндуодуо, в якому надається дві служби доставки, одна з яких безпечна для транспортування брендів. Тому що не всі доставки дають гарантію того, що вони їх довезуть. Для того, щоб придбати курс, пишіть мені в телеграм, посилання є під цим відео. В курсі є буквально вся, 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 вся необхідна інформація, щоб навчитися замовляти взагалі без проблем на автоматі, все у форматі зручних відеоуроків, текстових доповнень, просто від А до Я, від реєстрації до отримання посилки. Все, що треба, просто написати мені і придбати, і все, і ви навчитеся купувати для себе або ж на перепродаж. У кого які наміри. Замовила собі таку дуже милу кофтинку, вона ніжна, і вона ось тут затягується ще. І має виглядати просто дуже крутезно і легко. Я думаю, її носити на білий топ. Тут, до речі, все дуже охайно, приємно на дотик, хоча не натуральна тканина, але приємна. І за рахунок того, що вона повністю в дирочку, не має бути спекотно. Тут відкриті плечі і закриті ручки. Має бути дуже симпатично. Зараз я вам покажу, як це виглядає з білим топом.
Мені в цілому подобається, як вона виглядає, але я поки що не придумала, з чим її носить.
Мені дуже захотілося якийсь гарний ремінець на джинси, але оці класичні я чомусь собі не змогла обрати, ходила по магазинам і нічого не вибрала. Але на піндуодуо я побачила ось таку прелість, я не знаю, як це назвати. Бачите, він тут такий, типу, як цепочечка йде з переплетінням цієї ось стрічки. Що це таке? А ось тут попереду можна зав'язати гарний бантик. Мені так сподобалося, що я вирішила, що мені це не дуже треба. І я думаю, це має виглядати дуже стильно. Принаймні, я на це сподіваюсь, бо я і стиль трошки Трошки непоєднані речі, я не вмію вдягатися стильно, хоча деякі мені кажуть, що я вдягаюся стильно. Але я не вмію.
Дуже подобається цей ремінець, я тепер хочу замовити собі ще в інших кольорах подібні.
В якийсь момент я купила собі червоні заколочки у виді зірочок, і мене понесло. Я тоді замовила собі 50 штук різних кольорів. Ось вони мені приїхали. І до них в наборі йде ось такий, типу, як органайзер для зберігання. Зараз я їх всіх порозпаковую. Мені здаються вони супер милими і дуже стильними. Хоча воно ніби як здається, що дитяче, може воно і є дитяче, але мені так подобається, коли я собі чіпляю такі зірочки, чи коли я на дівчатах на вулиці таке бачу. Ну, блін, це дуже класно виглядає. І тепер у мене є всі кольори веселки. Боже, я щаслива. Мені 24 роки вже, ребята, мені 24 роки виповнилося 17 травня. Я щаслива просто, неймовірно. У мене тепер 50 заколочок зірочок. Кольори просто неймовірні, вони такі ніжні і при цьому такі яскраві. Я в захваті, чесно кажу, я просто в захваті від цих заколочок.
Напишіть, хто теж любить такі заколочки.
Така ось цікава накидочка в'язана. Я планую носити її на рубашечку. Тут зверху можна регулювати довжину. Ну, типу, якось зав'язати його, не знаю, як гарно зав'язувати це. Ну, якось, коротше, гарно зав'язати. Вона вийшла якось більше, ніж я собі уявляла розміром, хоча я ніби маленький замовляла. Але я думаю, що, можливо, на рубашку це все ж таки буде виглядати нормально. Бо це ж не на голе тіло, а на рубашку вона буде трошки об'єму додавати. Тому, я думаю, може виглядати добре. Будемо приміряти зараз.
Ось це мені не дуже сподобалось, як на мені виглядає, що на рубашку, що без рубашки, якось воно мені не таке, як я хотіла.
Я пішла повністю по літньому гардеробу, захотіла собі ще от таку ніжну мереживну накидочку. Я думаю, це має бути супер гарно. Це правда красиво так. Але пахне вона дуже дивно. Мені вона пахне качаном кукурудзи. Не мені одній пахне кукурудзою. Не знаю, може тут якась тканина дивна. Але воно пахне качаном кукурудзи. Треба перейти і почитати про цю накидочку побільше. Але вона дуже симпатична. Така симпатюлечка на зав'язочках. Давайте дивитися, як вона на мені виглядає.
Дуже ніжна накидка, мені подобається, як виглядають тут рукава, і взагалом візерунки на накидці дуже красиві.
Замовила собі ще пару ось таких резиночок. Прикольні, симпатичні. Якраз на літо. Ще ось така тепер у мене з'явилася ніжненька накидочка з таким трошки, не знаю, як це правильно сказати, об'ємним рукавом, зібраним у манжетику. Ось тут, отаким симпатичним, капець. Вона така прям повітряна, дуже гарна. І знизу така рюшечками. Мені подобається. Думаю, це виглядає пушечно. І теж на зав'язочках спереду.
Міряємо.
Ця накидочка трошки довше попередньої, вона така повітряна, рукавчики мають іншу форму, рюшечки є, мені дуже подобається вона.
Це я замовила собі такий шнурочок для телефону, щоб в поїздці, коли я буду десь в подорожі, у мене не видірнули телефон. Я зараз покажу вам, як це має виглядати. Ось, типу, в мене телефон є. Я знімаю чохол. Цю штуку треба відстібнути. Отак. І оцю білу штуку я кладу в чохол отако, щоб оця пімпочка стирчала отута. Потім в цю пімпочку я надягаю оце кільце, яке я щойно зняла. Продягаю. Опа. І наверх вдягаю телефон. Оце вже фіг видереш звідти. Все. <laughs> Воно вже намертво. І ось на цю штучку я чіпляю цей шнурок. Отак. Бачите? І тепер можна або на шию собі вішати, або на руку замотувати. Я, принаймні, планую собі замотувати на руку. Отак. Такими рухами обмотую руку. І крадії за кордоном бачать, що в мене обмотана рука, і що вони не зможуть витягнути мій телефон. І вони навіть не будуть намагатись це зробити. Або ж можна просто повісити собі на шию це. Ну, це не так, звісно, безпечно, як обмотати на руку, але, наприклад, у нас в Києві можна просто так ходити з телефоном і носити його для зручності. А ще тут можна регулювати взагалі довжину шнурочка. Ну, типу, можна його коротше, довше робити. Ну, отак. <laughs> Ви зрозуміли, я думаю. Я замовила собі просто офігенні штани. Я не знаю, як вам, а мені вони ну дуже сподобалися. Ніби як подерті, але вони не подерті повністю, тому що там під низом ще підкладочка тоненька є. І вони блискучі, і такі стильові. Я слово стильові дуже багато використовую, мені здається, що це крінжово. Вони на резинці тут, але при цьому їх можна затягнути більше, якщо у вас дуже вузька талія. Але мені це не треба, тому що я набрала, і на мене вже нормально джинси, які я не могла надягнути, бо вони з мене спадали, а тепер вони ідеально сидять на мені, тому що я тепер не 42 кілограми, а 49. Не будемо про грустне. Давайте дивитися, як вони на мені виглядають.
Я вже від них не в такому захваті, як була, але в принципі на вечір вони непогано виглядають, відблискують.
Не знаю, що це таке. Тут навіть немає ніяких ідентифікаторів, щоб зрозуміти, що це таке. Я просто готуюся зараз до подорожі, в якій мені доведеться пожити в хостелі. Це, до речі, перший раз буду в хостелі, і причому перший раз буду взагалі подорожувати одна. Це трошки стрьомно. Угу.
Ось, і це, коротше, стакан. Це стакан, це просто складний стакан. Опа. Щоб я могла пити каву та чай, бо в хостелах треба зі своїм приїжджати. От такий у мене буде стаканчик металевий для гарячого. Потім взяла, сполоснула, склала його і все. Мій стаканчик дорожній, отакий маленький. Насправді дуже прикольна річ, вона знадобиться і потім, в походах, наприклад, чи ще десь. Тому я не жалкую, що придбала.
Займає мало місця і непогано тримає свою форму.
Але я згадала про хостел, і тепер мені трошки напряжно, бо я дуже тривожуся на цей рахунок. Напишіть, будь ласка, якщо ви колись жили самостійно в хостелі за кордоном, опишіть ваш досвід у коментарях, для мене це буде дуже корисно. А це, до речі, ще один стаканчик, але це такий няшний з зайчиками. І він не металевий, не для гарячого буде. Типу, щоб набрати водичку в хостелі або там сок, якщо буде сік якийсь, то взяти сік можна в цей стаканчик. Він пластмасовий, такий теж невеличкий. І складається ось в таку штучку з кришкою. Теж просто сполоснув, закрив і все.
Не такий надійний, як попередній, але теж дуже прикольний стаканчик.
Виходить, у мене тепер це для холодного, а це для гарячого є. Це теж мені для хостелу, бо там треба своя ложка, своя виделка. Тепер у мене є отака штука. Бем. Піратський ножик раніше, да, називали? Чи може досі так називається? Виделочка. Оу. Штопор. Корисна штука. Іу. І ножик. Де мій ножик? Ножик. А, це відкривашка для пива. Теж непогано. Все ж таки на відпочинок буду їхати. Ножик як відкрити? Ножик. Підійде для того, щоб щось порізати, або для самозахисту, мабуть. Не впевнена, звісно, що мене з цим пропустять в аеропорту. Я дуже хвилююся, щоб мене не стопнули на перевірці багажу і не із'яли оце, бо це дуже важлива річ для моєї подорожі. Але в мене буде тільки ручна кладь, тому є малесенька, малесенька вірогідність, що це в мене можуть забрати.
До речі, цей ніж я використала в одній країні, він дуже зручний, але в другій в мене його конфіскували в аеропорту.
Це теж, як ви зрозуміли, мені для хостелу треба, тому що я почитала коменти, і там немає замків на шкафчиках, і там треба, типу, окремо купувати замок. А я взяла ось такий маленький, з такою штучкою дуже ненадійною, чесно кажучи. Але у нього тут, бачите, така вона, типу, рухома, і якщо там якісь незручні штучки, я зможу все рівно як заклацнути його. До речі, тут стоять по дефолту нулі заводські налаштування. Ось, бачите, під нуликом воно закрилося, і нажимаю відкрити, воно відкривається. Але я так розумію, що якщо я заклацаю сюди ось цю штуку, клацну, то я зможу налаштувати свої цифри, бо який толк від замка, у якого просто нулі стоять під паролем. Може, виделкою мені вдасться пропхати цю дирочку. О, виделкою це працює кнопка. Так, і що далі? Давайте налаштуємо мені пароль. Давайте хай буде так, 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 так. 5, 7, 8 зараз мій пароль має бути. Опа. Відпустила. Ану. Опа. Тепер він працює на 5, 7, 8. Я його потім поміняю, нічого страшного, що я вам його сказала. Тепер мені треба знайти 5, 7 і 8, щоб його відкрити. Перевіряємо роботу. Опа. Дуже прикольна штука, але ось сюди оця штука не пролазить, як показано було у продавця, тому треба знайти просто щось, типу, як у мене виделка, і зажать його. Зажать, тримать і налаштовувати нові цифри для паролю. І тоді все буде добре.
До речі, як думаєте, його можна якось перерізати?
І є ще отакий замок. Цей прям такий, яким можна когось вбити, мені здається, він дуже важкий. Але в його надійності я впевнена побільше, тому що, бачите, тут цілих 5 цифр. Там 3 циферки, а тут цілих 5 циферок. Тут на задній панелі є інструкція, як встановити свій пароль. Я нею скористалася і встановила. Все працює ідеально, я задоволена на всі 100% цим замком. Я думаю, що він мені теж дуже буде корисний в подорожі. Так, а який я пароль ставила? Да, головне, ребят, коли ви ставите, не забувайте, що ви там наставили собі.
Дуже класний замок, в двох хостелах, в яких я була, він якраз такий тип підходив.
Це бананка за 50 гривень. Я не знаю, я замовила просто, щоб подивитися, як вона виглядає, яка вона, чи зручна буде. Бо я люблю в подорожах саме з бананкою бути, щоб там всі документи, важливі речі були при собі, так скажемо, я їх бачила постійно, постійно. Тому я люблю такі штуки. Я замовила собі бананку за 50 гривень. Насправді вона, ну, прикольна, вона дуже щільна, відчувається, що вона не буде намокати, що вона з плащовки. Тут трошки стирчать нитки, але я люблю ось таку саме таку широку, широкі ремінці, тому що вони зручні. Бо такі тонкі вони можуть натирати, а широкі вони зручніші. Тут є замочок позаду, що теж дуже круто, бо прям отут і його точно ніхто не відкриє, ну, бо буде відчутно на животику, коли хтось там буде лазити. І ось тут є замочок спереду, додатковий кишенька, щоб не все разом лежало. Всередині, ой, до речі, всередині тут погано прошито, але це не критично.
Оце просто треба відрізати, бо вони не відрізали тканину. Але це взагалі не проблема. Просто відрізати і все, бананка ідеальна. Коштувала 50 гривень.
За свої гроші дуже навіть прикольна така сумка-бананка.
Блін, вона класна, ребят. Мені подобається. Це я теж собі замовила для поїздки. Хочу ось в такі маленькі штучки. До речі, я не впевнена, що я замовляла так багато. Мені здається, я не замовляла так багато їх. Я чомусь думаю, що я 3 штуки замовляла, а не 6. Може, я щось перепутала. Я вирішила брати не пляшечками, а саме пакетиками, тому що пакетики потім компактніше будуть лежати в рюкзаку. Мені так здається чомусь. Це я замовила чохол для молодшого брата. Я хочу йому подарувати його. Такий самий, до речі, як у мене, але я вам його не показувала. Тому зараз покажу чохол малого. Ось такий я йому замовила. Чорний, у мене такий фіолетовий. Мені дуже подобається, коли є ось такі рамочки на чохлі, коли він такий масивний, і я відчуваю безпеку в ньому. Безпеку мого телефону. Мені кругом треба відчувати безпеку. Що за? Ось таку штучку я замовила, щоб можна було безпровідну зарядку використовувати, бо я йому таку малесеньку штучку купила на 6500, на там дві зарядки, буквально, може півтори. Чисто, щоб кинути з собою маленьку штуку, таку носити можна було. І якраз, щоб було йому зручно заряджати, я йому купила такий чохол. Чохлом я задоволена на 100%, можу рекомендувати. Це якась оригінальна продукція Йобао. Я не впевнена, що я правильно прочитала, але це факт, я бачила у нас в магазинах цього виробника. Тому я залишу посилання, може комусь теж треба буде.
Чохол дійсно дуже класний, тому я його раджу. Мій молодший брат вже з ним вовсю ходить і теж задоволений.
Блін, ребята, зараз я дуже сильно вибачаюся, але я маю показати вам цю штуку. Просто попереджаю, що буде трошки неприємний звук, коли я нею скористаюсь. <laughs> Це кнопка SOS. Коротше, тут є зарядочка. Отак виглядає сам брілочок. У ньому є ліхтарик, по-перше, ліхтарик. Якщо раптом ви там десь в темряві, це ліхтарик, який азбукою Морзе, чи як там воно SOS подає сигнал. Тут є ось такий гучний динамік, чи як це правильно називається. Тут є кнопочка SOS. Але працювати оця штука починає, коли ви тягнете за оцю чеку, чи як це правильно називається, знову ж таки, я не знаю, але, здається, виглядає як чека якась. Будь ласка, приготуйтеся до того, що ви зараз почуєте. Це сигнальний брілок, який має діяти на якихось низькодисперсних частотах і трошки виводити людину так, збивати з пантелику. <laughs> Коли до тебе хтось іде, ти це включаєш, і він може розгубитися і злякатися, і коротше.
Проблема в тому, що вимкнути його важко. Але від такого звуку я сама хочу втекти. Це прикольна штука, якщо ви реально одні десь, бачите, що до вас наближається незрозуміла людина, зняли. Ну, цей звук він добре відлякує і, чесно кажучи, після нього така легка дезорієнтація і відчуття, ніби слух стає гірше трошки.
Єдиний мінус цієї кнопки, що можна випадково потягнути, і тоді буде дуже-дуже-дуже-дуже гучно.
Не менш важлива штучка для поїздок будь-яких – це вентилятор. В наборі тут є у нас ось така штука, на яку можна вішати його на шию. Є зарядка, до речі, є якась ще штука, що це таке? А, є пахучка. В нього можна вставити пахучку. Що? Куди? Де? Як? <laughs> Я не поняла. Так, коротше, є пахучка з запахом океану свіжості. Є зарядка, є шнурочок на шию, є підставка на стіл. Не знаю, навіщо ця підставка, якщо він отак вміє згибатися. Прекрасно. Опа. Опа. І ставити отак просто можна. Але сам факт, що є підставка отака. А, я згадала, сюди можна ставити телефон. Це підставка під телефон та вентилятор. Коротше, повний чіл. <laughs> Я собі це взяла, щоб їхати в потязі з ним. В потязі і, можливо... Ну да, щоб в потязі їхати з ним. Бо я думаю, буде спекотно. Я влітку планую їхати на початку. Я думаю, може бути, в принципі, спекотно. Мені подобається, що тут є три режими, по-перше. А по-друге, що тут показується заряд акумулятора. Тобто я можу, в принципі, орієнтуватися, як надовго мені вистачить заряду і, ну, типу, підзарядити або там економити якось його. Коротше, не буде такого, що я собі включила, а він розрядився, і я в жарі їду. Не буде такого, бо я буду бачити, скільки в нього заряду. Ось, наприклад, це перший режим. Це другий режим. Це третій. А, їх 4. <laughs> Це четвертий. А, ладно, їх 5. <laughs> Це п'ятий. Все, вимкнула. Ну і зручно, що можна буде отак просто поставити, наприклад, і воно буде мені дути. Або ж можна ось так його скласти і підвісити на шию, і воно, типу, буде мені дути. Блін, а куди можна вставити пахнючку? Ага. Так, я щось тут почала рухати, і воно щось рухається. Опа, воно знімається. І, походу, ось сюди я можу вставити пахнючку. Я користуватися таким не планую, але я вам покажу.
Ой, як вона воняє! О, блін, вона воняє туалетною якоюсь цією освіжалкою. І ось, типу, ось сюди вона вставляється. І, до речі, в Китаї ось таких штук можна купити багато взагалі різних ароматів. І можна навіть придбати без аромату таку, щоб просто оприскати улюбленими аромамаслами, парфумами чи так далі. Я, чесно, не знала, що тут буде якась пахнючка додаткова ще. Але, типу, ось так вставляєте, і воно у вас роздуває цей запах. До речі, воно дуже сильно пахне.
Вентилятор класний, вистачає його надовго і дуже-дуже зручний у використанні.
Ще одна бананка, теж для подорожі. Я обирала між великою і ось такою маленькою. І вирішила взяти дві, подивитися, яка мені більше сподобається. І, мабуть, все ж таки для подорожі я візьму ось цю. Тому що вона більш містка, і я можу сюди більше всього напхати. <laughs> Люблю напхати якомога більше. До речі, тут теж зручний ремінець широкий, а він ще й з візерунком. Прикольно. Теж позаду є замочок, що дуже важливо для мене, щоб біля мене ось тут найцінніше лежало. Ось тут замочок основний, тут такий великий прям відділ. І є ось тут передній замочок, теж багато місця. Не знаю навіть, що туди буду пхати, але напхаю туди ой-ой-ой. Ось прикольні, до речі, такі. Як це називається? Я не знаю. Коротше, не знаю, як це називається, але це прикольно. Це дуже зручна бананка, вона мені на всі 100 подобається. От з нею я поїду в подорож.
Єдиний мінус тут – це занадто жорсткий ремінець.
На цьому наша розпаковка завершена. Не забуваємо ставити лайк, коментувати, підписуватися, бо в мене дуже впала статистика, і я не розумію, в чому справа, хочу плакати. Також не забуваємо, що в мене можна придбати курс по піндуодуо. Якщо ви не вмієте замовляти, я з радістю вас навчу. Посилання в описі під цим відео. Всіх цілую, до нових розпаковочок, скоро буде нова. Я прям сподіваюся на те, що в мене буде запал, і я зніму вам ще одну дуже скоро, <laughs> бо мені їдуть посилки. Всіх цілую, всім па-па!